Вітаю, Леви! Це ваш таропрогноз на тиждень з 7 по 13 квітня. І так, Леви, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Колісниця, хтось кудись поїде. Та що таке? <laughs> На що вам потрібно звернути увагу? Налаштовуйтесь на прогноз, зчитуйте енергетику карт. Прогноз у нас загальний, тому кожен побачить своє. Так. І так, перша карта в нас понеділок. Двійка пентаклів. Якась буде ситуація у вашому житті, коли потрібне буде балансування. Тобто, можливо, якихось справ багато, і вам потрібно вирішити і одне, і друге. Встигнути на роботу, і в садочок, і до школи, і так далі. Є якісь невиконані справи на роботі, і ви також мусите їх зробити. Тобто, двійка пентаклів, ми пробуємо балансувати, ми мусимо в цей день балансувати, щоб триматися на ногах. Тобто, знайти ту рівновагу, встигнути кругом, зробити всі справи і, як кажуть, не звалитися з ніг. Вівторок, вісім жезлів, щось відбувається швидко. Ви очікуєте, наприклад, якогось смс-дзвінка, і вівторок він до вас приходить, і вам потрібно вирішувати це питання, сідати, їхати, дзвонити кудись, братися за якісь справи. Тобто вісім жезлів – це в нас швидкість, це рух, це якась справа, яка не рухалася, у вівторок вона з швидкістю прям почне у вас вирішуватися. Середа. І в середу в нас карта помірності буде говорити про те, що якщо ви в вівторок у вас все рухалося, в середу ви нікуди не спішите, не підганяєте події, знаходите якийсь баланс, якусь оту золоту середину. Якщо тут потрібно було балансувати, в середу ви таки ту рівновагу віднаходите. Ви нікуди не спішите, ви знаєте, що все, що має відбутися, воно відбувається, і знаходите от такий спокій в своїй душі. Четвер. Шість пентаклів. Буде говорити про от фінансову якусь допомогу, яка може прийти до нас в цей день. Тобто якісь неочікувані кошти до нас можуть зайти, хтось нам може їх з барського плеча отак кинути. Да? Якась надбавка до зарплатні, премія, якийсь подарунок неочікуваний для нас. Якщо ми не говоримо про матеріальні блага, це буде говорити про те, що, можливо, нам потрібна буде якась фізична допомога, і нам її в четвер нададуть. Тобто шкаф пересунути нам потрібно, і прийдуть люди, які нам цьому допоможуть. Тобто якась дія, можливо, вам потрібна якась порада, ви будете звертатися до людини, і вона також вам її надасть. П'ятниця.
А п'ятниця у нас карта справедливості. Буде говорити нам про те, що, можливо, леви будуть звертатися в якісь інстанції, де будуть шукати справедливості. Суд, аліменти, розлучення, спадок, штрафи і так далі. Тобто по справедливості ми шукаємо тої справедливості, яка нам потрібна. Ми йдемо в такі інстанції і шукаємо її там. Можливо, у нас зустріч з якимось адвокатом, також ми вирішуємо якісь питання, якісь ЖЕК пішли шукати справедливості, бо її <laughs> ніколи нема. Тобто якісь є у вас питання, де ви шукаєте тієї справедливості. Карта буде говорити нам про те, що в цей день ми маємо бути максимально правильними, знаходити оту рівновагу, бачити, де темне, де світле, і все ж таки знаходити той баланс, бути правильним, зважувати, де чорне, де біле, де правильне, де неправильне, но не порушувати от закони Всесвіту. Субота, карта сили, буде говорити про те, що в суботу у нас є багато запалу, енергії, якихось натхнення вирішувати всі свої питання. Карта сили – це ваша карта, буде говорити про те, що ви в цей день будете в своїй стихії, ви будете заряжені вирішувати всі свої питання. Карта буде говорити нам про те, що нам потрібно в цей день, можливо, докласти якісь зусилля до вирішення якогось питання, можливо, відмовитись від якихось поганих звичок. Да? Тобто докласти зусилля до того, ми кидаємо палити для того, щоб бути здоровим. І ми для цього докладаємо зусилля, ми поборюємо свої якісь темні сторони для того, щоб досягти того результату. І неділя, карта дурня, обнулення, початок чогось нового. А от ви тут вирішуєте змінити своє життя, і в неділю воно у вас починає змінюватися. Ви обнулюєтесь і думаєте, так, все, з неділі я перестаю палити, я не буду випивати, я не буду їсти жарене м'ясо і так далі. Да? Тобто, ну, ви мене зрозуміли. Обнулення – це коли ми обнулюємо себе, ми починаємо щось спочатку, ми хочемо змінити своє життя, ми можемо йти навчатися, ми можемо йти на нову роботу, по дурню нам нічого не страшно, ми хочемо пізнати цей досвід, ці якісь нові емоції, яких у нас ще немає. І карта буде говорити про те, що день пройде на максимально таких легких, позитивних емоціях. Можливо, ви от будете ще займатися своєю дитиною, тому що дурень у нас показує дітей. Можливо, день буде от такий занадто вже, знаєте, <laughs> ну, як от по дурню, що можете ще й зустріти таку людину, як от буде себе поводити отак. І дайте мені, будь ласка, пораду для лева.
А карта буде говорити нам перенести якусь, не перенести, а відпустити якісь неприємні моменти, які є у вашому житті, які приносять вам засмучення і розочарованість. Да? Три ножа в серце — це коли нам приносить біль якась ситуація в нашому житті. І карта буде говорити про те, що переживіть ці моменти. Мені здається, я її вже бачила на тому тижні. Не пам'ятаю, чи в Левів, але в когось була точно така сама карта. Може, і в Левів. Таке діло. Хоча тут нема ніякої негативної карти, але от якщо карта випадає трійка мечів, і вона в нас йде на пораду, карта буде говорити про те, що вас заставляє так тривожитись. Відпустіть оці всі моменти, проживіть оте все, поплачте, сядьте, якщо вам потрібно, і просто його відпустіть і живіть далі. І так, леви, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!